Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 7 по 13 липня. І так, водолії, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. І, як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди. І так, водолії, тиждень з 7 по 13. Понеділок у нас карта диявола, буде говорити, щоб ви були обережні в цей день, якісь можливі маніпуляції, якісь махінації, якась брехня. Хтось, можливо, захоче вас десь обдурити, десь зробити так, як корисно йому. Да? Тобто диявол, він завжди робить так, щоб було все в його сторону. По цій карті в нас може бути козиріг, взаємодія з такою людиною, але все ж таки в цей день будьте обережні, тому що можуть бути от якісь такі неправомірні, нечесні дії стосовно вас, або ж це будете робити все ви. Вівторок. Дев'ятка мечів, ну таке щось десь буде, тому що вівторок у нас є якісь страхи, якісь сумніви, яких ви наберете собі в голову. Дев'ятка мечів буде говорити нам про те, що ми не можемо спати вночі. Можливо, це буде просто безсонна ніч, можливо, хтось вночі працює, і от така важкість є, знаєте. Ну, якщо ми говоримо більш про енергію, тут якісь сумніви, якісь страхи, якісь думки, яких ви набрали багато в голову, уявили вже собі ту страшну картину, ситуацію і так далі, якої немає насправді. Тому, якщо ви дивитесь прогноз, не робіть цього. Середа. У середу є карта зірки, карта мрій, карта надій і сподівань, карта ваша. Ви будете в своїй енергетиці, вам в ній комфортно. Взагалі карта зірки така приємно проживається, коли ми знову ж уявляємо, фантазуємо. Ми знаємо, що для нашої мети, до якої ми йдемо, ми маємо багато працювати, вдосконалювати свої якісь риси, можливості, навики і так далі. Але ви будете працювати, да, тому що водолії, вони <laughs> уперто йдуть до своєї цілі, вони вміють сконцентруватися на роботі. Карта буде говорити про те, що ви можете багато спілкуватися по інтернету. Четвер. Верховна жриця. А тут у нас є якась жінка, можливо, присутня в вашому житті, така, в якої теж є багато знань, яка може вам щось розказати, відкрити на щось очі, можливо, ви можете знати якусь таємницю в цей день.
Дивіться на сни, дивіться, <laughs> звертайте увагу на сни, які вам сняться, вони можуть бути віщими. Цей день у вас буде дуже добре працювати інтуїція, прислухайтеся до неї. Карта така духовна, карта така, коли в цей день все буде вам вроді щось підказувати. В кожному якомусь русі, в кожному якомусь моменті ви будете бачити якийсь знак. Тому звертайте увагу, що в цей день ви дійсно можете щось для себе, на щось відкрити очі. П'ятниця. Десятка кубків. Карта родини, карта сім'ї, карта приємних емоцій, коли ми от почуваємо себе дуже приємно. Можливо, ви взнаєте якусь новину, можливо, ви десь приїдете до своєї родини, можливо, десь поїдете відпочивати. Якщо ви не в колі своєї сім'ї, з колегами, з друзями, з партнерами, з людьми, які є біля вас, вам в п'ятницю буде комфортно, будуть приємні емоції, якісь приємні спілкування, райдуга, да, і все цим сказано, що дуже приємний день. Субота. А в суботу є місяць, є страхи, є сумніви, можливо, щось піде не так, і вас буде це лякати. Карта місяця нам завжди говорить про те, що ми маємо прислухатись до своєї інтуїції. Що ця карта буде говорити про те, що слухайте себе на цьому тижні, не слухайте других вух, не слухайте других людей. Ваша душа чітко вам буде підказувати, що робити, якщо у вас є в чомусь якісь страхи і сумніви. По місяцю у нас завжди якась є ситуація, коли ми не бачимо чіткої картини до кінця, і це нас може трохи лякати. Можливо, вам потрібно зробити якусь дію, і ви будете давати задній хід, як би не бачучи виходу з цього стану, але вихід з цього стану є. Знову ж, в цей день просто не варто його робити, а зачекати іншого дня. Неділя. А в неділю в нас є повішений, коли ми зупиняємось, ситуація підвисає, зависає і не рухається. Можливо, у вас просто вихідний, або ж ви собі даєте паузу для обдумання якихось ваших питань. Да? А почекаю но я, а подивлюся на ситуацію під іншим кутком. Да? Тобто тут є якась нечітка картина, неясна, і в неділю ви от хочете собі обдумати, зачекати. Можливо, є такий стан речей, що все зупиняється і без вас, да? І все рівно це вам дасть змогу подивитися на ситуацію зовсім по-іншому. Порада для водолія на тиждень.
П'ять кубків. Ну, є якийсь стан речей, який вас може дуже засмучувати, і ви не будете бачити виходу з цього стану, да? Але вихід з нього є. Ви просто можете сильно на ньому зациклюватись і не помічати взагалі якихось нових можливостей. Карта говорить про те, що поверни голову, вихід з цього стану є. Не зациклюйся на цих моментах, які тебе можуть засмучувати. Да, знову ж таки, ви дивитесь цей прогноз. Аналізуйте, що вам підказують карти. Дивіться свої якісь підказки, підкладайте під своє життя, і все ж таки, я думаю, що воно у вас програється зовсім по-іншому і в позитивному для вас руслі. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!